Ми не змогли пройти повз і не відреагувати на вихід нової моделі Saucony Triumph в 23-й версії. Тож сьогодні буде огляд на ці кросівки. Ми подивимось, чим вони відрізняються від попередньої 22-ї версії, що додали нового, чи змінилось їх позиціювання, для яких тренувань вони підходять і чому взагалі модель Triumph досить користається великою популярністю, саме як така базова тренувальна модель. Тож поїхали, ви на каналі Team404, з вами Сергій, і ми починаємо. В кінці ролику буде розіграш від партнера цього огляду, магазину Arena Store, тож обов'язково додивіться до кінця і приймайте участь в ньому. Відразу нагадаю, що у нас на каналі вже є відос по тріумфам. Там ми роздивлялись дві пари 22-ї версії, нову і ту пару, яка пробігла понад 1000 кілометрів. І в цілому там ми говорили про те, чому вони користуються такою популярністю, чому їх можна використовувати і багато хто використовує як повсякденні тренувальні кросівки і таку ось універсальну тренувальну everyday пару. Тож сьогодні ми лише тільки швиденько про це згадаємо. Тож, що нам взагалі потрібно від тренувальної пари на кожен день? Перше, це мають бути кросівки з якісною амортизацією, яка буде гасити ударне навантаження. По-друге, в цих кросівках має бути комфортно, повинна бути м'ягенька і дуже така приємна фіксація і відчуття ноги всередині. По-третє, вони мають бути досить стабільними. Ну і взагалі вони повинні допомагати нам почуватись комфортно і, скажімо так, запобігати втомленню ніг наших. Да? Тобто, якщо ми кажемо про якісь змагальні пари і змагальні моделі, там у нас все направлено на результат, на швидкість, і ноги в них дійсно втомлюються швидше, але і по своїм характеристикам і властивостям ці кросівки швидше і взагалі по-іншому працюють. А в тренувальних ми маємо тренуватись комфортно і безпечно. І якщо взяти і скласти разом всі ці характеристики і вимоги, то вони дуже органічно і збалансовано поєднуються саме в моделі Triumph вже в 23-й версії. Дуже раджу додивитись цей відос до кінця і прийняти для себе рішення взяти, придбати собі таку пару, тому що це дійсно дуже якісні, збалансовані тренувальні кросівки на кожен день.
Ну і давайте традиційно почнемо з верхньої частини кросівку. По всій довжині стоїть досить міцна тканина, яка, можливо, програє по своїм характеристикам вентиляційним і таким продуваємості і легкості, програє більш швидким та легким моделям, але від тренувальної пари ми такого і не очікуємо. Зате ось зараз, особливо в прохолодний сезон, вони будуть дуже доречні через те, що будуть зберігати ноги в теплі. Внутрішня частина виконана дуже комфортно, тобто тут багато м'ягенької набивки. Якщо порівнювати з тканиною всередині з попередніми 22-ми, то в 23-й вони, ну і так, і на дотик, і візуально вони змінили тканину, і мені здається, вона стала більш зносостійкою. Тобто тут тканина така більш міцна, але це не робить їх некомфортними, якимись жорсткими. Я в них вже встиг пробігти повний марафон і скажу, що абсолютно було комфортно і нічого ніде не натерло, не надавило. Тобто тут такий вони піймали баланс між комфортом та зносостійкостю. Стандартна, якісна і м'ягенька устілка, на ній ви можете побачити 10 мм. Це означає, що перепад і дроп, так званий дроп в цій моделі зберігається, як і в попередній версії, 10 мм. Це різниця між висотою п'яточки і передньої частини, якщо дивитись по висоті піни. В цілому м'ягенький язичок, м'ягеньке все, дуже стабільний верх завдяки, по-перше, вставочці ось цій логотипу, по-друге, вставочками ось тут, де шнурівка, створюють стабільний каркас, в якому нога почувається дуже, дуже комфортно, дуже стабільно, і в цілому ці кросівки, можна сказати, забирають частину стабілізації на себе, і ноги в них, ну, можна сказати, відпочивають. Мені це було помітно по зрівнянню з якимись більш швидкими кросівками, карбоновими, там, де доводиться ноги так більше напружувати і створювати цю стабілізацію, скажімо так, своїми силами, своїми м'язами, то в цих нога буде почувати себе більш розслаблено, що нам буде підходити для тренувань. Ну і окремо, раз ми вже заговорили про 22-гу модель, нагадаю, що тут в парі Володимира, яка пройшла з 1000 кілометрів, відбулася ось така неприємна штука. А тут в 23-й, саме в цьому місці, вони зробили такий посилений, здається, шов і взагалі посилили ці місця, які потенційно можуть порватися. Тому ще раз кажу, що сподіваємося, що вони будуть прям дуже довго в використанні і мають реально відпрацьовувати всі ці тренувальні об'єми.
Переходимо до проміжної підошви. Це наша пінка. Вона тут стоїть з маркуванням PB, така ж сама, як і в попередніх тріумфах, і це досить якісна і класна піна. Єдине, що змінилось, це формула цієї піни. І на відміну від 22-ї версії, там, де піна була ну зовсім вже такою плюшевою, м'ягенькою, і вони 22-гу версію увели в сегмент пари для таких довгих, спокійних, відновлювальних якихось пробіжок, то в 23-ю версію вони повернули пружність і динаміку. Ще раз кажу, що я в них біг марафон, я пейсив свого учня, і сталося так, що я на якомусь етапі трошечки там залишився в, скажімо так, вбиральні, і мені треба було декілька кілометрів переключитись і наздогнати цього учня. Я біг марафон в 23-х тріумфах, і ось на цій темповій вимушеній такій вставочці я прям відчув цю пружність і цю динаміку. Що це означає? Що не дивлячись на те, що вони позиціонуються як тренувальні, як на кожен день, як для довгих пробіжок, це через те, що мають м'ягеньку і таку комфортну піну, то в них також це дуже класно, також в них можна бігати щось швидке, і вони будуть не заважати цьому. Це дійсно круто. Не знаю, чи змінилась геометрія їх і чи змінився ось цей накат і рокер, але по моїм враженням трошечки цей момент теж змінився. В цілому тут ніяких змін немає, по всій довжині стоїть ця піна Пеба, і яка ось новою формулою, новою, мабуть, оновленою геометрією, вона додає, окрім комфорту, вона ще додає динаміки. Це круто. Далі ми поговоримо про підошву, і саме з нею пов'язано те, що 23-я модель стала трошечки легша за 22-гу. Якщо ми подивимось на підошву 22-ї версії, побачимо, що тут вся нижня підошва стоїть по всій довжині. І вона має певну товщину, на відміну від 23-ї версії, де, по-перше, саму товщину цієї підошви зробили вужчою, і, по-друге, це прибрали в середній частині ось цю гуму. Але вона залишилася такою ж самою чіпкою, якісною гумою, забезпечує стабільність і на вологій поверхні, ну і взагалі під час тренувань, під час будь-яких пробіжок.
Також цю стабільність забезпечує досить широка колодка, але це було вже і в 22-й версії, тобто вони зараз трошечки так уйшли в, я так розумію, в стабільність, і майже в усіх моделях розширили цю колодку і додали стабільності, що не може не радувати. Коротенько розглянемо те, під які цілі, під які тренування можуть використовуватися ці кросівки. Ще раз кажу, що традиційно модель Triumph – це суто тренувальна модель, але в зв'язку з тим, що вони стали, по-перше, легше, по-друге, трошечки динамічніше, змінилася пінка, то в цілому в них буде достатньо комфортно бігати не самі швидкі, але тим не менш якісь інтервали та темпові завдання. Тож точно їх можна використовувати парою на довгі або просто спокійні кроси. Точно їх можна використовувати як таку базову повсякденну пару. Точно вони підійдуть і новачкам, і більш продвинутим бігунам. Всі ми, <laughs> напевно, чекали оновлення і можемо зараз цим оновленням насолоджуватись, купляти собі таку пару, таку модель. До речі, 23-ті Тріумфи є також в виконанні з гортексом. Це водозахисна мембрана, яка буде в нагоді якраз в осінній і зимовий період. Тож або без гортексу, або з гортексом беріть для крутих тренувань Тріумфи 23 версії. Як ви могли здогадатись, сьогодні розіграємо кросівки Saucony Triumph 23 версії від Arena Store. Все, що вам треба зробити, це написати в коментарі коментар більше ніж 7 слів. Серед усіх, хто залишить такий коментар, ми оберемо переможця випадковим рандомним чином. І обов'язково повідомимо про те, хто переміг в наступних відосах. Тож обов'язково приймайте участь і бігайте ось в таких класних, красивих кросівочках. Як і в усіх інших оглядах, в самому кінці нагадаю два базових моменти стосовно підбору взуття. Перше – це міряти вживу і тестувати перед довгими пробіжками або перед змаганнями. А друге – це брати взуття по довжині з певним запасом для того, щоб не було віддавлених пальців. Зазвичай це має бути десь близько 10 міліметрів запасу по довжині. З вами був Сергій, з вами були Team404. Не забувайте залишати коменти, не забувайте відправляти наші відео своїм друзям, долучайте їх до активного способу життя і підписуйтесь на наш канал, якщо цього ще не зробили. Побачимось в наступних відео.